От цього і креатив, і творчість, і бесіди між людьми. От цього все залежить. Тому що яка є домінантна мова? От ви вважаєте, що дитина там україномовна, ну, так, а є мова домінантна. Тобто мова та,
<laughs> Всім привіт! Такий в мене костюмчик появився.
Появився. Десь сам взявся.
Нежданно, негадано.
Да. Боже, яка ти гарна. Дуже гарна. Ну, покажи вверху штани. Покажи людям. Бачите? Як красиво.
Мальчиками.
А внизу як красиво штани. А так ти ще предісторію розкажи. Юля приходить, в мене висить, розказує.
Да, приїжджаю я в гості. І стоїть цей костюмчик на манекені, в неї гарненько, прям, ну, відразу в прихожій. Ну, не в прихожій, в коридорі. А я підходжу, а я приїхала в кофточці від костюма від свого.
На, покажи.
Да. В оцій кофті приїхала. Це я купляла. У нас в магазині є такий магазин «Територія мінімальних цін». І купила, ну, собі просто костюмчик, щоб такий потепліше. А я, коротше, підходжу, придивляюсь, говорю: Юля, я не поняла. Коротше, один в один тканюшка, ну наче, ну дуже схожа, така ж сама м'ягусінька. От, просто що в мене воно світліше.
Чуть-чуть на один то. Да це та сама ткань, ангора оця двостороння.
Да.
За скільки ти його купила?
Да, і я купила костюм за 2000. Ну, щось там, типа 1899, щось таке.
Ну,
А можливо, навіть дорожче, ну я не пам'ятаю, бо окремо йшли штани, окремо йшла кофта, ну, типа по ціні.
я зрозуміла.
Але я його, ну, вже ношу місяць. І часто ношу, перу, якби все з ним хорошо, все класно. Ну, я кажу: Юрка, він, блін, там 2000 стоїть. Говорю, а ти ось його взяла і пошила. Причому цей костюмчик, він, ну, достатній такий оверсайз, ну, просто.
Ну, але ж я пошила, я ж зробила відстрочку.
Да. Да.
Зробила відстрочку тут.
І кармани є, бо там карманів нема. І дивіться, як воно гарно на попі сидить.
Да, ну в тебе ще під низом теплючі колготки.
Ну, у мене колготки, да, бо я мерзну.
Да, дуже гарно. І внизу Юля каже, дуже їй сподобалось.
Да, вообще.
От.
У Юлі, ну, якість пошиття, я вам точно говорю, це не тому, що моя Юля, а тому що, ну, такий самий костюм, ну, я ж кажу, той, що я купила, він такий. Оверсайз, типу, ну, коротше, висить так на тобі.
Ну ось їдь днем на роботу, а я твої речі тобі спакую в кульок.
Да, коротше, красота. Такий у мене з'явився костюмчик.
Красота. З обновкою.
<laughs> Да.
З обновкою.
Юля каже на Миколайчика.
Да, Миколайчика. Ну, Миколайчика в нас це, як сказати, це як подарунок до Нового року, до Різдва.
Да.
Ну, тобто це в нас тепер Миколайчик, це як подарунок.
Да.
Дуже гарно.
Мені 34 годика, а Миколайчик ще щось приносить.
Да, так що зайчики шийте. Стосовно якості, дивіться, і тут є меланжева нитка, я ще розкажу. Будь-яка ангора, вона все рівно, оскільки в неї є короткий ворс, вона все рівно, типа, як кажеться, що вона скатується, але це для неї нормально.
Для цих тканин, щоб ви не думали, що це щось. Якщо вам ну просто дуже прям сильно не нравиться цей ефект, то можна побрити. Але по суті, оця легка пухнастість, це рахується ну нормально.
Ну, я вже два рази стирала, причому я його кидаю. Я ж все стираю на 60 градусів, я ті режими не вибираю, знаєш.
<laughs> Хоча це неправильно.
<laughs> Ну да, не робіть так, як я. Ну він, ну, типа, окей, все. Якщо це така сама тканина, то, типа, все буде з нею окей.
Да, така сама. Да.
Так що клас.
Все буде з нею окей. Ця ось Юліна кофточка, вона теж, бачите, спущена лінія плеча, теж є горловина, і тут на розпошивалочці підшитий, бо ось видно, що це розпошивалочка. Ну, ви самі бачите, ось я б цього собі б, звісно, не дозволила такого. У мене було б все б закрито. От. Але все рівно, ну, це тканина та сама. Ця тканина, до речі, була із Анни. Дуже ловко. Молодець, Юлічка. Юля приїхала до нас, бо в нас був казус там трохи з наушниками, то приїхала, ми вже другі купили для Колі на подарунок, то вже будуть, нарешті дитині будуть наушники.
Да.
Та й так приїхала нас провідать. Так що всім вам бажаємо гарного дня, бувайте здорові. А Юля в обновці. Он, дивіться, які гарні штани, і гарна кофтина, і тепленько. От.
Да, дуже тепленько воно, дуже.
Да.
Трошки продуває, правда. Ну, тобто ця тканинка, вона не така прям плотна. Но за счет своєї там цієї м'якості, все, вона дуже уютна і тепленька. Ну, я піддіваю щось.
Да. Ну, продуває, ти ж під низ колготочки одіваєш.
Ну да, я в колготах, я в майці в хорошій, плотненькій.
Ну,
Звісно, піддіваю, бо я мерзну завжди.
да, молодець.
<laughs> Я завжди щось піддіваю.
Да, молодець. Да.
Подожди, да подожди.
Да, я вже включила, кажу, увага, кажу, ти собралася людям пакувати дитячі гудзики? Розказуй.
Да, з цього тижня вже їду, трошки я там прийшла в себе. Їду от прямо сьогодні.
А то ж була не в собі прям.
Ну там мене трошки розхлистало, знаєш, такі події, і коротше. То вже їду в робочому процесі, сьогодні почну вам пакувати дитячі гудзики, бо дівчата просять, значить, хочу щось таке, таке, ну не знаю яке, але щось таке. Оце прям так і просять. Ну вони такі смішні, ви такі прикольні дівчата всі. Я, ну, коротше, зробимо, бо я вже, ну, прям таке, я вам все вже понапаковувала, то зроблю ще вам дитячі бокси. Відразу кажу, що дитячі гудзики я зараз спакую просто все, що в мене є. Тому що, ну, да, вони пороблю бокси, всі пороблю.
Ну, поробиш боксиками.
Скільки їх там вийде, я поняття не маю. Ну, тобто, коли вони будуть готові, оце вони будуть і все. Там вже скільки їх вийде.
Ну,
І буду паралельно пакувати меншими партіями, ну, да, менші бокси, раза в три менші, осінні.
маленькі. Бо просили потрошку.
Да, бо просили потрошку, я розумію, що 1800 гривень це тако, ну, така досить і, ну, велика коробка, зрозуміло, але буду пакувати і меншими пакетиками, і, ну, меншими самими боксами, зроблю нижчу ціну, ну, побачимо там, скільки в мене їх вийде.
Ну, велика коробка була.
Почну сьогодні все пакувати, так що будуть ще трошки Кому хто там не докупив, чи комусь ще там дитячі треба будуть. Ну, покажемо потім, знову зробимо з Юлією коротеньке відео, чи я сама його зроблю, то вже розберемося.
Да, скинеш, ти ж уже знаєш як, знімеш та пришлеш мені по вайберу чи як, щоб вже не їхати туди до тебе.
Да. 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 І, можливо, ще комусь при нагоді стануть там або дитячі, або трошки менші осінні. Буду класти, ну, щось таке цікаве, якби не просто якісь там однакові коричневі, сині і там якісь там, да, а щось, ну, щоб було цікавенько, якось будемо пакувати.
Ну, понятно, щось поярче. То добре. То ждіть, зайчики, скоро буде.
Да, я думаю, до Нового року.
А ще питали, знаєш що? Під відео, не знаю, читала чи ні, що там з твоїми оцими аферістами-кредитами? Бо зайчики <laughs> просили продовження історії. Розкажи два слова. Чим закончилось ще в процесі?
Ну, дівчат, воно не закончилось і не скоро воно все закінчиться, але таки ми якби дізнались, в чому ситуація, чому зі мною зв'язалася кіберполіція. У них був, ну, скажімо так, рейд, не рейд. Вони викрили, захопили групу шахраїв.
Злочинців, да.
Да, саме вони знайшли їх в Кривому Розі, це якби... Ну, вони, тому що і мобільні оператори підтверджували, що той номер світився в Кривому Розі. І, значить, вони якби, ну, взяли цих шахраїв, почали там вже, ну, в їх там речах колупатися, чи як це назвати. І, значить, вони понаходили списки, вони понаходили якісь договори, карточки, і туди, і все інше, і все інше. І, ну, знайшли вони якісь конкретні операції, мабуть. І не я ж там була одна. І, ну, як мені пояснила слідователь, що, ну, наткнулись вони. От є така Юля, ну, Бойко Юля, і, значить, почали шукати, і вони дізналися, що вже відкриті на мене кримінальні провадження. Ну, і тобто вони зрозуміли, що процес вже йде і без них, і отак от зі мною зв'язались, якби для повторних свідчень, але, ну, це вже рахується інша справа по типу.
Ой, блін, то есть, що з цими кредитами непонятно, і коли воно закінчиться, то ж непонятно.
Коротше, да. Да, тобто саме, що зі мною зв'язалась кіберполіція, вона до моїх судів по факту не відноситься. Тобто це кримінальна справа по шахраям, я якби потерпіла, проходжу по тій справі, але, ну, це не допоможе мені закрити ці кредити, тому що отака у нас юридична штука, оця вся як вона, не кримінальна, правоохоронна, ну, коротше, оця вся штука, що воно якби це різні ветки. Тому що ми там в господарський суд звертаємось по всім кредитам, а це кримінальна справа. Ну, тобто, суди якби на тому місці, що й були, а, ну, шахраїв начебто викрили. Ну, це таке собі, тому що ці шахраї сьогодні, завтра інші. Я не вважаю це якоюсь перемогою прям великою.
Бо проблема ж не в самих шахраях, а в тому, що є способи, як ці шахраї можуть існувати.
В тому, що їм дозволяють цих шахраям працювати, так.
Да.
Ну, тобто, поки отак. Буде, як будуть якісь новини, то Юля вже потім.
Поки так. Коли повиграваємо всі суди, то я вам повідомлю. А, ну один суд, до речі, один суд ми, скажімо так, виграли, але один кредит був виданий Манівео. Ну, це достатньо така відома, кстати, штука Манівео, да? Тобто вона на слуху і навіть, по-моєму, по радіо вони свою рекламу дають. І ці Манівео самі зі мною зв'язалися і сказали, ми хочемо вам все відшкодувати моральну шкоду. Ми подавали на 10 тисяч на відшкодування моральної шкоди. Вони мені відшкодували 10 тисяч гривень, вони закрили кредит у себе, вони подали в УБКІ, це Українське бюро кредитних історій, щоб вилучити їхній кредит з моєї кредитної історії, це було вилучено.
О, бачиш?
І таким чином, ну, скажімо так, ми виграли. Але вони самі пішли, вони перший крок зробили. Вони...
Ну, тому що ця фірма на слуху, і мені здається, щоб вона свою репутацію не захотіла.
Да. Да, можливо, вони не хотіли цим займатися, тим більше, ну, зрозуміло, що діло виграшне, просто справа часу ж, знаєте.
Ну,
Але вони це якби прискорили, виплатили мені гроші і все, на цьому закрилось.
о, ну то це добре.
Да, ну, з одним добре, ще чотири суда в процесі. Отак.
Тобто Юля буде держати вас в курсі, ми, якщо будемо якісь новини. Так що, зайчики, як казала Ірина Фаріон, яку зараз всі пісочать, борітеся, поборете, хоча це не її слова.
Боріть. Це ви що, це ж Шевченко ж сказав, борітеся.
Да, звісно, але ж вона саме частіше це цитувала, тому я кажу, що це як вона каже, хоча це не її слова. Борітеся, зайчики, поборете. Якщо не будете боротися, то нічого не буде. А якщо потрошку будете стукати в різні двері, то все буде добре. І знаєте, що українці – це сила, коли ми разом.
За правду боротися важче всього, на жаль.
Підтримуйте, на жаль, да. Але оскільки ми разом, то разом ми сила.
Да, це буде добре.
Да, все буде добре. Поїхала Юля, бо треба на роботу. Тут в мене, бачите, колор-блок ось такі, є светрики, це до комплектів, потім їх буду вже показувати. Ну, або в колекції, або у влозі, з високою горловинкою, так, щоб зручно було. Потім зайчики поки що не до кінця готове, тому ще поки що не продаю. Як зможу, то тоді покажу вам готові. І зараз що я роблю? Викроїла спідничку і ось теж поробила ось такі вставки з відстрочкою на світшот, так, і на рукава ось так от поробила, і теж обов'язково відстрочка. Зараз включу парогенератор. Мені потрібно буде, спідничка буде з кишенями, спідничка по трапеції. І тут буде ще світшотик, ну от в такому стилі, як оцей, ви зрозуміли, отако. Бачите, як тут рукавчик іде, спущена лінія плеча, Тут ось такий манжетик, бачите, як я, щоб зміксувати, от воно дуже гарно виглядає, коли посередині світленьке, так стройнить, ну і тканини поміксувати. То зараз буду займатися ще цим, ще он манжет треба зашити на горловину, буде теж тут така горловинка-стіючка, це найзручніше на зиму. <clears throat> Можна трішки менше зробити, зараз вже буду дивитися. Зараз включу парогенератор, буду прасувати, ну тому що багато роботи, а як дошию, то на манекені покажу костюмчик. Так і пройде сьогоднішній мій день, бо вже, в принципі, і майже під вечірок. Пасмурно, так начебто як не то туман, не то дощ. Сьогодні була повітряна тривога, вибухи були вночі в Києві. А я проснулась 5:29, кричить планшет, що вже відбій тривоги. А Юля каже, що її кинуло в 4, ось приїжджала, що вибухи були. Ну, в общем-то, зайчики теж, хто погано спав, тримайтесь. На жаль, живемо ми в такі важкі дні, але ви маєте всі триматися і робити те, що вас радує. Бачите, трохи така грязюка, багнюка, але все рівно люди щось роблять, кудись їдуть, живуть. Життя продовжується, тож в мене теж буде трішечки ось <clears throat> заботи, пороблю костюмчики. Оце вже більше немає цієї тканини, дуже красива ця тканина жакардова, ось така синьо-чорна. Більше вже немає, не буде цього синього, от, то я з нього роблю костюмчик. Із тієї тканини з таким от графіті я пошила два комплекти, ще докупляла тканину оцю, потім їх також покажу. Вже кое-що я пошила, ну, комплектиків, мабуть, що ж 5 різних уже є. От, їх тільки треба буде допрасувати, і потім я зможу продемонструвати їх вам. Хто захоче, зможе собі придбати. А зараз працювати буду. Включу парогенератор, це обов'язково треба все випрасувати. І працюю далі. Це тут <laughs> я, бо вже вечір. Отже, друзі, закінчила я роботу над ось цим комплектом. На людині, звісно, що він буде мати дуже чудовий і гарний вигляд, тому що манекен – це манекен, спідничка з високою посадкою з кишенями. Ось такий чудовий світшот. Він, до речі, має манжету. Так, можна носити його самостійно. Горловину не робила надто високу, це просто ось такий, як манжетик. Так, з відстрочкою. Ось такий чудовий комплектик.
У мене сьогодні був в роботі вже вечір, тож усім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою та до зустрічі! Бувайте здорові!